Олег Забарило, директор департаменту міської мобільності та вуличної інфраструктури.
Розкажіть про ситуацію з шляхопроводу, який з'єднує Львів з Рясне, і яка його доля, і як місто бачить шляхи вирішення.
Ну, власне, цей міст на перехресті Шевченка і Ковча, він є на балансі залізниці. Відповідно, побудований він в 1888 році, і вже починаючи з середини ХХ століття почали відбуватися, власне, процеси з тим мостом, які не сприяють сьогоднішній його нормальній експлуатації. В нас є акт від 2022 року, від 2023 року його технічного стану обстеження, і, власне, він віднесений до п'ятої категорії, дефектний, і, власне, п'ята категорія – це найвища категорія аварійності. Відповідно, є прогрес також в плані того, що руйнуються конструктивні елементи цього мосту, є погана гідроізоляція, ну і, відповідно, нам якимось чином потрібно все-таки знімати проблему і вирішувати її в плані того, що зараз він вже функціонуватися найближчим часом в такому форматі ще якийсь час може, звичайно, але в майбутньому, мабуть, все-таки ні. Потребує капітального ремонту. Варіант який? Розроблений проект і погоджена експертиза в кінці вересня місяця на будівництво нового шляхопроводу поруч із існуючим, для того, щоб не закривати наразі існуючий міст і мати можливість збудувати новий сусідній шляхопровід поруч. Відповідно, зараз стоїть питання проведення закупівлі для того, щоб ми могли розпочати роботи без закриття існуючого мосту. Капітальний ремонт існуючого мосту, мабуть, проводити буде складно, тому що ми маємо сполучення, по суті, таке єдине сполучення з мікрорайоном Рясне, Рясне 2, і також використовується цей міст для транзитного дуже часто проїзду, тому, власне, варіант будувати новий шляхопровід поруч з існуючим. В перспективі це дасть можливість, знову ж таки, не закривати рух, і в перспективі ми мали би можливість, відкривши новий шляхопровід, ми мали би можливість закрити існуючий на капітальний ремонт, і після того, власне, з подальшою перспективою, в тому числі і організації кільцевого руху.
Матківський Іван, виконуючий обов'язки начальника управління інженерного господарства.
Ви були учасником обстежень, які проводилися на мості. Можете розказати детальніше про висновки, які були зроблені комісією під час обстеження?
Ну, за результатами обстеження, яке було проведено цього року, висновки такі, що ми станом на зараз можемо виконати тільки поточний ремонт, це ремонт колесовідбійників, ревізія в разі необхідності очищення водовідвідних лотків, моніторинг Стану, прогресії руйнування, чи він руйнується, і необхідно виконати капітальний ремонт. Вже повторюсь, що даний міст є аварійний. Можливість виконання даних робіт буде тільки тоді, коли буде збудований дублюючий міст, який забезпечить зв'язок з мікрорайоном Рясне 1, Рясне 2. Даний міст знаходиться на балансі залізниці, складений первинний перелік робіт з поточного ремонту, орієнтовна вартість 1,2 мільйона гривень. Залізниця дала, що вони готові виконувати дані роботи, а капітальний ремонт можливий за умови його перекриття.
Тобто поточний ремонт цього моста він би не дав жодного.
Це тільки підтримуючи, щоб мінімізувати, скажімо, потрапляння води в основу і зменшення ризиків подальшої руйнації, але не усунення її.
А можете детальніше трохи про його аварійність? Я розумію, є тріщини на мості чи що?
Так, щороку спостерігаються тріщини, вони щороку різні, це 2 мм, це 3, це 12 мм. Вони вже спостерігаються з 1960 року. Силами залізниці в 1982 році були виконані роботи з влаштування підпор, що зменшило швидкість руйнації, але вона з кожним роком спостерігається.
Будь ласка.
Добрий день, Микола Власюк, керівник Львівавтодору.
Пане Микола, можете детальніше розказати про розроблений проект дублюючого моста?
Значить, доповідаємо. Готова проектна кошторисна документація по цьому мосту. Вартість робіт орієнтовно 114 мільйонів по експертному висновку. Зараз йдуть погодження документів на оголошення процедури закупівлі по даному проекту. Орієнтуємося, п'ятниця до вівторка оголошення процедури. І в залежності від кількості учасників, які прийдуть будуть приймати участь у закупівлі, орієнтуємося підписання договору з переможцем десь на початок грудня. І тоді вже приступаємо до дозвола, початок будівельних робіт.
Будівництво моста, воно би не повпливало якось на організацію транспортного руху, це не ускладнювало.
Тут максимально, в принципі, розв'язка місця вибрано для моста зручно, і ми мінімально будемо впливати на організацію дорожнього руху. Розробимо схеми ОДР на цей період, погодимо з поліцією, максимально проінформуємо населення в частині, як проїжджати. Там частину смуги, можливо, з одного боку траси, частину смуги буде залучатися в різний період, тому що там є особливості, коли первинні роботи, коли опалубка і коли заливка, тобто ті елементи, коли При роботах, коли нам буде необхідно якусь частину займати проїжджу частину. Але це все обіграємо в схемі організації дорожнього руху. Я думаю, що народ з розумінням віднесеться до цього моменту, коли ми будемо змінювати організацію дорожнього руху саме по цій ділянці, коли буде необхідно залучати якусь частину смуг проїзду з одного або з іншого боку дороги.
Я заступник начальника служби колії. Моє прізвище Тіряєв Олександр.
Як вас звати? Пане Олександр, розкажіть, в якому стані міст, якби на балансі залізниці, чи як залізниця його підтримує, щоб він, так би мовити,
Ну, даний шляхопровід на нашому балансі, він ж побудований ще позаминулому столітті. Звичайно, за стільки років експлуатації він вже морально застарів, навантаження не ті, на які він будувався. Але залізниця все намагається його підтримати. Поточні ремонти ми проводимо регулярно. До капітального ремонту у нас все не доходило, бо то великі кошти, великий обсяг робіт, великі організаторські. Багато треба задіяти всіх служб, ну, самі розумієте, щоб перекрити його ніхто не дасть його перекрити. Тому воно все відкладалося, відкладалося на майбутнє колись. Але поточні ремонти ми проводимо і зараз, в даний час ми теж проводимо ремонт.
У нас не буде це існуюче міст, а буде новий міст, який фактично буде виконувати свою функцію. Крім того, було попередження по того, чи буде закриватися вулиця Шевченка. Ці всі ті питання, які цілий час нагромаджувалися, але вони загалом стосуються одного. Міст в критичному стані, і його треба робити. Фактично, початку цього року в бюджет було введено 11 мільйонів. Тобто ми прекрасно розуміли, що це критична інфраструктура, що нам треба буде з тим працювати. І на сьогоднішній момент на бюджетній стрічці кошти є. Бюджети передбачалися, депутати проголосували, всіх попередили. Фактично в нас все було готово, лише була потрібна експертиза до нового проекту, і вже від того моменту ми можемо стартувати. На сьогоднішній день ми прекрасно розуміємо то, що певні незручності, можливо, і будуть, бо питаються люди, чи будуть незручності. Міст не перекривається. Незручності не будуть лише з'їзді на новий міст, на роботи моста. Ширина цієї дороги, яка зараз тут йде на вулицю Тунельну, іменно по Ковча, достатня така, щоб ми зробили ще додаткову полосу і ми справлялися цією проблемою. Чи будуть проводитися з того року роботи? Я надіюсь, що будуть. Тобто всі перспективи на це є, і я надіюся, ну, зауважень в транспортній комісії, наоборот, за це старалися підняти і це якось запустити максимально коротко, швидко. Питання бюджетної комісії також виділені кошти. Питання депутатського корпусу всі прекрасно розуміють, що це єдина зв'язка з Рясне 1, Рясне 2, і вона потребує ремонту вже давним-давно. Тому я надіюся, що максимально короткий термін це буде зроблено.
Мене звати Михайло, прізвище моє Дідух, я депутат Львівської міської ради. Ну і, в принципі, був обраний по попередній каденції по округу 62-му, це мікрорайон Рясне, ну а зараз представляє Шевченківський район в цілому.
То розкажіть, які настрої мешканців вашого мікрорайону, як вони ставляться.
Важливості ремонту.
Ну, в будь-якому випадку для мешканців питання доїзду, приїзду і часу добирання чи додому, чи на роботу – це є дуже ключовий фактор. І ми розуміємо, що через величезні закаркованості, які є тут на даній ділянці, вузькій ділянці дороги, а особливо в час пік, є дуже багато таких складних моментів з добиранням та величезні закаркованості, величезна кількість трафіку, яка не дає можливості безперешкодно проїжджати. Окрім того всього, ми спостерігаємо, попри заборону руху великогабаритного транспорту через місто Львів, великогабаритний транспорт собі пересувається. Ну і відповідно через оцю вузьку ділянку він робить дуже багато, так би мовити, таких неприємних моментів для учасників руху. А якщо це мова, що йде десь там неправильний кут чи ще щось, досить велика кількість ДТП, тому точно мешканці будуть горою стояти за те, аби максимально швидко вирішити це питання і аби дана ділянка була більш безпечною, більш комфортною для пересування.
Стаховський Тарас, мешканець мікрорайону Рясне 2. Власне, про цей міст ми говоримо давно, з 2015 року. Ми знали, що він в аварійному стані, бо ще в 2008 році було заключення політехніки. Ми про це говорили давним-давно і всім. І на кінець то, по-моєму, в 2017 році його включили в стратегію Рясного документ, і він мав бути з 17-20 рік, вже мав бути зроблений. Як ми знаємо, затягнулося з проектами, з погодженнями, міст дуже складний, складна територія, тому це клас складності високий, і це затягнулося, але міст вже наявний сипеться, і ми переживаємо, тому що реально не буде куди виїжджати. Якщо об'їжджати, це пів Львова об'їжджати, і фактично Рясне, Рясне 2 лишається без нормального, адекватної дороги. Тому ми просимо все-таки підтримати, і депутатський корпус, і місто, щоб Рясне не стало островом, <laughs> тому що ми ж все-таки Львів, правильно?
Я так розумію, ви представник мешканців, ви зверталися з цього приводу теж?
Так, ми і депутатів наших мучимо, і народний депутат в той час Ірина Подоляк була, ми по тому мосту мучили, так. Кожен раз ми про це говоримо, нагадуємо, і коли затвердили цю документ стратегії Рясного, ми кожен раз тримали на контролі, нам кожен раз пояснювали, що все йде, все рухається. Воно рухалось, правда, на жаль, дуже помалу, і ось тепер, коли ми вже маємо всі погодження, всі ці, чомусь вперлося, що вважається, що це не є першочерговий об'єкт, але якщо місце завалиться наявний і не буде нового, так як говорять, розказували, то куди ж тоді їхати? Через Брюховичі, через Левандівку, через Кільце, куди їхати? Це є критичний міст і критично важливий ланка сполучення Рясного, не тільки Рясного, тому що громада ж тепер наша збільшилася, тому це треба.